Ну що ж, осіння частина закінчилася. У нас є кожна команда своїми питаннями йде зараз на зимову перерву. Дай Бог, щоб вони вирішилися. Давайте подивимося, в якому стані турнірна таблиця зимуватиме. І у нас знову ж таки те, про що ми говорили. Боротьба за чемпіонство дуже серйозна. Відрив від бронзи дуже серйозний, але там за бронзу, ну я впевнений, що от бачите, що навіть Олександрія.
Серьезно?
Олександрія має можливість, ну, за бронзу навряд чи, але за зону Ліги Європи, я думаю, що вона ще поб'ється. От, е, е, так що я думаю, що там буде ще достатньо цікаво і дуже багато моментів, які будуть цікавіше у нас. Ну, внизу у нас взагалі, тут як, я не розумію тут турнірного стратегії. Чого цим командам грати далі чемпіонат? Я розумію, що є перспективи вболівальника, але турнірні завдання повинні бути. Ми загубили оцю боротьбу за виживання, яка була завжди не менш цікава, ніж боротьба за чемпіонство. Згадайте, правда?
Да всегда борьба <laughs> была, да.
Гроші возилися, судді свистіли, пули робилися, команди викидали, ті з тими домовлялися. Цікаво було, наповнення було.
Конечно.
До останнього туру. Ми зараз її втратили, тому що ми розуміємо, що «Металург» у нас є на даному етапі дуже і дуже проблемним, і якою буде доля «Металурга», нам невідомо.